Всім привіт! Я Яна Середа-Мануйлова, це проект «Що», і ми продовжуємо досліджувати український контент і його творців. Приєднуйся! І знаєте, сьогодні буде, мабуть, найбільш широко представлений жанр в українському ютубі. Я анонсувала, що ми готуємо цей випуск ще декілька місяців тому, і весь цей час ми його готували, і весь цей час мені здавалося, що я недостатньо ще знайшла каналів, не всі, недостатньо подивилась відео на них. І якщо чесно, мені досі так здається, але я зрозуміла, що якщо не записати це відео зараз, то ми вже не зробимо це ніколи. Тому а, сьогодні будуть українські ютуб-канали про книги. Буктюб. Мій особистий Еверест, тому що я знайшла п'ятдесят шість чи п'ятдесят сім каналів. Можливо, зараз десь в українському ютуб народжується ще як мінімум декілька українських оглядачів книг. А ми швиденько будемо їх досліджувати. Розпочинаємо. І почнемо, мабуть, з каналів, які я е, давно, відносно давно дивилась, на які я вже була підписана як глядачка, не як дослідниця українського. І перший такий канал Піквік Papers. Його авторка Аліса, каналу понад вісім років, і на момент запису цього випуску тут майже сорок тисяч підписників. І я з цього каналу вирішила розпочати, мабуть, тому що це одне з найбільших потраплянь саме в мене, як глядача, по тому, що любить читати Аліса, тому що а, дуже багато з того, що вона оглядає, що їй подобається, це ті книжки, які я або читала, або хотіла б почитати, це ті жанри, які мені подобаються. Ще ця авторка мені підходить по манері мовлення, навіть по швидкості того, як вона розмовляє, по почуттю гумору, харизмі. Останні випуски на каналі з книжковими новинками і новинами, книжкові покупки. Є тут добірка осінніх книг, і мені захотілося з цього топу, якщо чесно, прочитати все. Дуже класний випуск про гігантську просто книгу «Восьме життя». Аліса вигадала там е, прикольний хід того, як вона оглядає книгу. Там є е, цікаві порівняння. Я не буду сильно спойлерити, краще зайдіть на канал і подивіться самостійно.
Я готова.
Тут дуже багато класних випусків Pickwick Papers, рекомендую. А наступний канал, про який я вам дуже хотіла розказати, моя наступна рекомендація – це канал, що називається «Книжкова миша». Йому понад рік, на момент запису цього випуску шістсот сорок вісім підписників, що я вважаю несправедливо малою кількістю підписників. Авторка Тетяна, в яку я просто закохана, йду на цей канал за хорошим настроєм, за, знову ж таки, почуттям гумору, за щирістю. Так мені тут затишно.
Якщо вже книжкова миша на Ютубі, взагалі без варіантів, все буде добре.
Але найбільша ізюминка на каналі, як на мене, це такий невеличкий синопсис на початку кожного випуску, Нарізка з того, що нас із вами чекає. І тут Тетяна віртуоз.
Кетлін, ну, в хаті народжує, а в неї в той день же ще побачення. Туберкульоз не заважає її статевому життю. І тут він свій кожух розпахує. Уявляєте, він не обісрався, все нормально. Коли ти, знаєте, от я читаю, я думаю, ну все, курва, ну куди вже дно, дно пробито, все. Ні, там другий поверх.
Відео вже багато, вони прекрасні, тож книжкова миша рекомендую.
А я вас всіх обіймаю, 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 обіймаю.
Не можу вже ж не згадати про канал Проліт. Багато дуже людей називають канал Юлі одним з найкращих в цьому жанрі, і я не можу з ними не погодитись. Я руль... <laughs> Рулю. Люблю Проліт, люблю Юлю, підписана на неї в YouTube і в TikTok. Каналу Проліт понад рік, на момент запису цього випуску понад двадцять з половиною тисяч підписників. Одні з найпопулярніших на каналі – це випуски про книги триста шістдесят п'ять днів.
Це така собі нова заміна п'ятдесяти відтінкам сірого.
Відео, після яких ім'я Славік для вас вже не буде ніколи звучати так, як звучало колись.
Його красивий, рівний і неймовірно товстий Славік стирчав, як свічка в торті.
Також на каналі ви знайдете добірку топ п'ять важливих книг про війну, сім чоловіків Евелін Гюго, автори сучасної української літератури. До речі, у цьому випуску я розказувала вам про класний український сервіс, який називається «Книжкові бокси від Білого кролика», наче так. І там я розповідала про книжкові адвенти цього сервісу. Так ось на каналі Юлі є випуск з розпаковкою такого адвента, і це дійсно цікаво подивитись.
Ось.
Класне відео про книжковий тік-ток, те, як він впливає на читання, на популярність тих чи інших книг, на їхні продажі, про вампірів, про театр абсурду. І загалом це таке моє спостереження, що Юля часто начебто виходить за межі, знаєте, класики жанру того, як має виглядати канал про книги і що, власне, має на ньому виходити. Наче вона порушує це правило.
Потім виявляється, що ти взагалі читати не любиш і прийшов у книгоблогінг заради грошей.
І мені це дуже подобається, тому що а, я сама іноді намагаюся собі нагадати про те, що це, власне, наш канал, і ми тут <laughs> можемо робити все, що ми хочемо в першу чергу. І це круто. Ну, я думаю, ви бачите, що Проліт мені дійсно дуже подобається, дуже рекомендую, підписуйтесь. Ну і наступний представник, а точніше представниця українського буктюбу Ксенія Келлерман.
Вітаю, пані та панове!
Понад два роки існування, майже п'ятнадцять тисяч підписників на цей момент. Ну і якщо ви ще не підписані до сих пір чомусь на цей канал, то я вам навіть трішки заздрю, скільки ще коло книжкового класного ви не побачили і не почули. Тут вам і влоги, і марафони, наприклад, двадцять чотири години читання, рубрика «Прочитане», книжкові покупки і дуже багато класних Тематичних топів. Наприклад, п'ять книг, що читають за один вечір, топ улюблених книг Ксенії у Стівена Кінга. До речі, мені здається іноді, що я подивилась буквально все, що є в українському YouTube про Стівена Кінга, його personality, його творчість, екранізацію його книг. І якщо ви захочете таку добірку український ютуб про Кінга, дайте знати в коментарях. Є на каналі Ксенії добірки новинок, а також тут багато додаткових підзйомів, які дуже допомагають зануритись в необхідну атмосферу. Дійсно файнезніший український ютуб канал про книги Ксенія Келлерман рекомендую. Через це були ютуб-канали, на які я відносно давно підписана і дивлюсь їх як пересічний глядач. А далі будуть саме канали, які я знайшла, готуючись до цього випуску, які мені особисто здались найбільш цікавими. І е, прогнозую, що вони також поповнять ряди моїх особистих підписок. Ну і сподіваюсь, ваших також. Отже, наступний прекрасний канал в українському YouTube, присвячений книгам, називається «Якибук». Каналу понад три роки, на момент запису цього випуску тут тисяча шістсот підписників з хвостиком. І автор Михайло, що здебільшого лишається поза кадром, але не завжди.
Я вирішив іноді з'являтися у вас на екрані для того, щоб ви не забували, як я виглядаю.
Я трошки порискала по інтернету і знайшла інформацію, що він автор не тільки цього каналу, а ще й власного роману «Світанок на соняшниковому полі». Наскільки я зрозуміла, він ще не вийшов, але колись має це зробити. І от коли він це зробить, а ви побачите його на книжкових полицях, то ви знаєте, що робити. А на ютуб-каналі «Якибук» ви знайдете постійну рубрику «Новини літератури», зі свіжого випуск про Томаса Гарріса, Сергія Жадана. Є також відео про книги та їхні екранізації, наприклад, «Острів проклятих», «Я легенда» та «Марсіанин». Ну і як людина, що сама з Луганської області, мені особливо було приємно дивитись випуск на цьому каналі, який присвячено саме письменникам, поетам та активістам зі сходу України.
Тут, окрім таланту до письма, треба мати ще й моральні сили для щоденної боротьби.
І, до речі, є відповідне відео також про Полтавщину. І я думаю, що, скоріш за все, це моє припущення, будуть випуски і про інші території України, а, території, регіони. Тому що це така рубрика, називається вона «Літературна колиска», і Михайло в ній розглядає літературу різних куточків планети Земля. Є вже випуски про Австралію, Нью-Йорк, Шотландію, Канаду. І я чесно вам зізнаюсь, що я сама ще не встигла подивитись всі випуски на цьому каналі, чи принаймні всі з тих, що мене зацікавили. Дуже багато додала собі в особисті закладочки. І вам також рекомендую це зробити. Якибук, підписуйтесь.
Ну, а наступна прекрасна буктюберка, про яку я хочу вам розказати, Настя Сабадах.
Приємно познайомитися.
Її каналу понад два роки, на момент запису цього випуску понад дві тисячі сімсот підписників. І з цим каналом моє знайомство і оцей меч <laughs> в мене хоч стався недавно, але е, я так думаю, що це недовго, тому що Настя мені сподобалася в принципі як людина, як особистість, а це, я вважаю, дуже важливо, коли ми вибираємо тих чи інших блогерів і плануємо за ними слідкувати. Я просто включала випуски один за одним, кожну додивлялась до кінця, і зараз, якщо чесно, це для мене показник, тому що і часу небагато, і плюс є ще якась головна робота, да, поза цим каналом. А тут я просто не могла відірватися. Можливо, у вас також з нас станеться таке е, кохання, така любов з першого погляду. Дуже рекомендую.
<laughs> Ось.
Ну, а наступний канал Reading Mary. Mary. Reading. Англійська. Топчик. Понад десять тисяч підписників, понад три роки існування. Я, правда, ледь одразу не відписалась після ось цієї фрази.
Літо у мене вийшло дуже читабельне. Я прочитала цілих двадцять три книжки.
Ні, ну вибачте, а ці буктубери сплять? Я прочитала за літо, ну десь чотири книги, і то пишалась собою. Але ще раз, до цього моменту.
двадцять три – це реально прямо для мене класно.
Із свіжого на каналі виходили книжкові розпаковки, покупки, стоси прочитаного, топ осінніх книг, читацькі так і ні, пікантні романи. Ну і, до речі, хто любить любовні романи, то знайте, що саме на каналі Марії є багато відео саме про них. Та багато інших випусків Reading Mary. Знайдіть канал і познайомтесь особисто. А наступний канал, про який я хочу вам розповісти, називається Аніка Блог. Він існує давно, там вже майже десять тисяч підписників. І знаєте, я перепочину, хай про себе розповість сама Аня.
Я експертка з читання. Ба більше, я популяризую читання ще до того, як це стало мейнстрімом.
І теми тут дійсно цікаві і часто унікальні. З останнього, що не так з романтикою в книжках, помилки людей, які багато читають, цензура в радянській літературі. Аніка Блог, підписуйтесь. А наступний канал – це канал Насті Гавріш. І тут також є тематичні добірки, книжкові розпаковки, огляди на книги. Але окремо я хочу виділити рубрику «Що читають українці».
Ви читаєте книги?
М, Напевно, я не зможу вам відповісти на це запитання.
І знаєте, це одне з небагатьох таких вуличних опитувань, яке мене не дратує. <laughs> І судячи з кількості підписників, а їх на каналі вже понад дванадцять тисяч, не тільки мене, не вистачає тільки вас, Настя Гавріш рекомендую.
Також, як мені здалось, дуже класний канал Олеся.
Всім привіт!
Небагато поки що подивилась тут випусків, але цікавими мені були випуски з популярними в TikTok книжками і з фентезі. Олеся їх класифікує на платформі Тірліст, і за цим було цікаво спостерігати. Аж собі захотілось а, такий тірліст зробити, чи як це сказати, <laughs> ну ви зрозуміли, щось класифікувати чи когось, не знаю, може щось придумаю. Я ще над цим подумаю, більше подивлюсь обов'язково контенту на каналі Олесі, і ви також підписуйтесь. А постійним глядачам нашого каналу, скоріш за все, знайома Нафаня, про яку розповідала у цьому випуску про українських б'юті-блогерок у першій його частині.
Котики-моркотики, вітаю!
Так ось, Нафаня молода, енергійна і встигає просто мільйон речей, в тому числі завести книжковий канал, що називається «Книгиня Нафаня».
Читала, читаю і буду читати.
І зараз тут вже так швидко понад тисяча підписників. Так тримати, рекомендую. Ну, якщо ви вже вирішили, що в українському буктюбі а, тільки одні дівчата і якибук, то це зовсім не так.
Так, так, вам не почулось.
Ось, наприклад, класний канал з цікавим неймінгом «Книжак». Правда, тут вже декілька місяців не було свіжих випусків і, до речі, блогери українського YouTube, якщо ви ось так зненацька зникаєте, то хоч в спільноті щось напишіть, щоб я знала, що з вами все в порядку. Тому що в якийсь момент я дійсно заходжу, шукаю ваші <laughs> соцмережі і перевіряю, чи все з вами в порядку. Ще одна мачо хлопчача кайфохата в українському ютубі – це канал, що називається «Макс читає». Точніше, не так. «Макс читає», бо в назві є знак питання і знак оклику. Каналу ж понад рік, понад п'ять тисяч підписників. Відео тут виходять стабільно, класні, їх багато, рекомендую. І, до речі, читає не тільки Макс, а й Вадим. Каналу понад сім місяців, на момент запису цього випуску майже тисяча двісті підписників. Вадим, в принципі, мені здався приємним, а ще приємнішими були і є його книжкові влоги, бо вони в тому числі відбуваються на фоні Карпат, де Вадим живе. Пощастило, красиво так. Вадим читає, класний канал, підписуйтесь.
Дякую за перегляд.
І ще в цьому блоці зазначу про канал молодий, він називається «Буквеник». Йому близько трьох місяців і поки що менше ста підписників. І якщо чесно, мені здається, що в даному випадку платформа дійсно ігнорує класний контент. Давайте це виправляти, зайдемо, налетимо величезною кількістю нашого каналу, підписники якого складають просто мільярди людей, вся планета Земля. Тут, якщо серйозно, от скільки подивиться цей випуск, прям давайте всі зайдемо на цей канал і, ну, як мінімум, полайкаємо, може щось покоментуємо і передамо привіт а, від дослідників українського. Дуже хочеться молоді канали підтримувати. Це ми вам кажемо. Нам, до речі, наступного тижня рік. М? Що це? Що це, якщо не дорослість? Ай.
Що називається, горять очі на книги і на власний канал у Олени. Вона є авторкою ютуб-каналу «Книгу джунглі». Також рекомендую Марину Петушкову, а вона, окрім всього іншого, оцінює шкільну програму з літератури. І вже є відео про п'ятий, шостий та сьомий клас. Ще дуже рекомендую заглянути і підписатись на канали «Під скляним ковпаком», «Букліс блог», «Книжковий віраж», «Читаймося», Books and Life, канал Букля, Софія Бук Романс та Книжковий шлях. І це двадцять п'ять каналів, якщо я не помиляюся, а я нагадую, знайшла п'ятдесят шість або п'ятдесят сім, мені навіть <laughs> важко точно порахувати. Я кожен раз рахую п'ятдесят шість, перераховую п'ятдесят сім, знову рахую п'ятдесят шість, знову перераховую п'ятдесят сім. Не знаю, якась западня. Так от, я не розказала про все, я розумію, що якщо я продовжу це ще більше, ніж я розповіла, або мені просто потрібно ці канали перераховувати отак один за одним, холодно і сухо, і ви навряд чи це додивитесь, а, або я не знаю що. Тому давайте так, буде а, друга частина, а вже ж якщо ну, якась активність буде стосовно цього випуску, я сподіваюся на це, якщо чесно. А, перегляди, лайки, вподобайки, коментарі можете писати, які ваші улюблені а, канали в книжковому ютубі, а, на кого, можливо, ви підписані з тих, про кого я сьогодні розповіла, на кого не підписані, але зацікавились. Все це, я вже ж підписка на наш канал дуже допомагає цей контент просувати, щоб у вас ніколи не поставало питання, що дивитись в українському ютубі. І я, якщо чесно, а, дуже зацікавлена загалом а, саме українським буктюбом, тому що ну, це шалена конкуренція, дуже багато каналів, і вони правда класні. І як мені здається, ця конкуренція, вона трошки, знаєте, так штрикає контент-мейкерів в цьому жанрі для того, щоб створювати щось нове, класне, цікаве, щоб на фоні інших виділитись, щоб завоювати глядацьку, читацьку аудиторію. І це круто. І від цього, мені здається, за цим саме жанром а, дуже цікаво спостерігати. Тому ще раз, я вам дуже рекомендую, от прямо на кожне посиланчко, яке ми лишимо обов'язково в описі до цього випуску, зайти, клацнути, подивитись, підписатись, хоч по парочку відео там подивитись, вибрати для себе щось, що вам найбільше сподобається, і е, цей контент любити, плекати, також лайкати, коментувати, і потім заходити до нас назад на дослідників української, дякувати, казати: Яночка, ну, ну що за сонечко, а? Ну таке нам не рекомендувала, яка молодець. До речі, окрім слів вдячності, ви також можете нам сказати спасибі, пригостивши нас чашечкою кави на сервісі Buy Me a Coffee. Насправді ми з цих грошей купляємо корм нашим кицям, і не тільки нашим, ми ще вулично годуємо, і всі задоволені. Також ви можете стати спонсором нашого каналу. До речі, ось ці люди прекрасні це вже зробили. Ми тут Я сподіваюся, домонтуємо, або я просто сиджу, як дурачка, ось так роблю. Всього у нас три рівні: авокадики за тридцять п'ять гривень місяць, котики за сто гривень і найвищий рівень дослідника українського, де ви отримаєте можливість а, вибрати тему для одного з наших наступних випусків. Це буде випуск імені вас. Ну, а вже ж в межах того, про що ми розповідаємо на цьому каналі. Ці деталі обов'язково будуть в описі до цього випуску. Якщо вам зараз мало було цього відео, цього контенту, хочеться ще більше і чогось бажано дотичного, то я ще рекомендую ось цей випуск про українські мальописи, вони ж комікси. Там все трошечки пішло не так, якщо чесно, у нас погано знімала, ну, не камера, ми знімаємо на телефон, не дуже хороша якість картинки, але випуск, правда, цікавий. У нього, як на мене, несправедливо мало переглядів. Тому, якщо ще не бачили, можливо, YouTube вам не рекомендував, подивіться обов'язково, випуск класний. Ну і все, на цьому все. Я Яна Середа-Мануйлова, був весь цей час за кадром і монтуватиме це відео мій чоловік Сашко. Десь тут наші п'ять киць, авокадо, авокадик, авокадуся росте, малюнечка. Любимо, цілуємо, бувайте. Я вдарилася об стол руками. Але я жива.